Господар покинув його, щойно почалася повномасштабна війна. Далі розкажемо про непросту долю собаки на кличку Шопен. Два роки пес жив у Вознесенському притулку на Миколаївщині, аж поки його фото не побачила Карина Самохвалова. Історію їхньої зустрічі і безумовної любові розповість наша Вікторія Гетьман.
Давай, давай, давай. Молодець, молодець.
Полюбляє гасати сходами і винюхувати кожен куточок у пошуках здобичі. Шопен із Вознесенська вже місяць як домашній пес. Та мисливська порода, жартує його нова господарка, дає про себе знати.
Він дуже спокійний. Якщо не бачить бобра, <laughs> кабана чи <laughs> лисицю. Поки він не знайде, він буде бігати і розшуковувати. Потім він знайде, він сідає, у, корабельний гудок.
Собаку з притулку Карина Самохвалова бере не вперше. Переглянула сотні фото чотирилапих, аж поки не побачила саме це оголошення. Вже зранку вирушила із чоловіком в дорогу за новим членом родини, аж у Миколаївську область.
триста п'ятдесят кілометрів від Вінниці туди, купа блокпостів, перевірок документів, чоловік француз, він зі своїм французьким паспортом теж, ну теж трохи було лячно. Заїхали, боже, як ми шукали цей притулок, це взагалі, ну, якась тюрма поруч.
Ось таким Карина побачила Шопена, і це, каже, була любов з першого погляду.
Ко мне. Они ему ни кушать не дают, ничего, гоняют его.
Ну, такий бідолашний в будці, на ньому ще п'ять якихось маленьких собачок, він терпить, у нього забирають їжу.
Шопенові вісім років. На початку повномасштабного вторгнення господар покинув його і просив сусідів приспати. Та пес вижив і після перших вибухів, і навіть після боїв за Вознесенськ потрапив у пункт перетримки тварин до пані Наталі. І жив там більше двох років, поки за ним не приїхали. Аж із Вінниці.
Ви хочете, щоб до вас приїжджали з різних регіонів забирати?
Конечно, конечно. Я только за. Шопен!
Коли ми з притулка вийшли погуляти, він вперше так на нас глянув, на машину, присів, ну, типу, забирайте мене. А потім відкрили багажник, він одразу стрибнув, все, я ваш.
Зараз пес освоюється у новому місті, полюбляє їздити в авто і легко знаходить спільну мову з іншими тваринами. І поки у Карини гостює родичка з Франції разом із чотирилапою Тіною, Шопен не пропускає жодної спільної прогулянки.
Дуже добре давати собакам другий шанс, особливо в такій ситуації.
Je trouve que c'est super. Parce que comme je te disais, les animaux, ils ont une deuxième chance.
Це добре для обох. Це дозволяє тваринам не закінчити своє життя у притулку.
Ils ne sont pas abandonnés jusqu'à la fin de leur vie.
Собаки завжди дають господарям багато щастя.
Les animaux, ça apporte beaucoup de bonheur.
Про те, що взяли собаку із притулку, родина Карини не пошкодувала жодного дня. Каже, вони і справді врятували Шопена, та він дав їм більше – вдячність та безумовну любов.
Ти наш, ти наш. Люблю тебе. Хороший.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.